Доброго дня, любі дослідники! Відгадайте загадку. Снігова гора, вгорі діра, усередині жара, інколи пускає лаву, на неї не знайти управу. Що це? Так, правильно, це вулкан. Вулкани можуть бути активними, сплячими або вимерлими. Вулканічні виверження можуть мати серйозні наслідки. Вибух лави і газів може спричинити пожежі, знищити ліси та міста, а також створити великі хмари пилу, які можуть бути небезпечними для здоров'я. Вулканічні виверження також можуть викликати землетруси, цунамі та вивільнення отруйних газів. Дивіться, вулкан конусоподібної форми. Верхня частина схожа на велику яму, воронку. Вершина гори, з якої вивергається вулкан, називається кратер вулкана. Кратер вулкана – це величезна чаша з крутими схилами, а на дні чернувата помаранчева паща – це жерло, діра, що йде глибоко в землю. Вогняна рідина, яка виходить з вулкана, називається лавою. Діти, а ви самі хочете розбудити вулкан? Давайте спробуємо. Але ми зробимо його безпечним. Для цього нам знадобиться склянка з водою, таця, харчова сода, лимонна кислота, порожня пляшка, воронка, рідке мило, барвники, фольга, пластилін, дерев'яна шпажка та ложка. Ставимо пляшку на тацю, та щоб вона не переверталася, закріплюємо валиком з пластиліну. Беремо фольгу, загинаємо за край пляшки та розправляємо. Формуємо вулкан. Ось такий в нас вийшов вулкан. Беремо воронку, щоб не просипати суміш соди та лимонної кислоти. Спочатку насипаємо 4 ложки соди. Не забувайте про правила обережності під час досліду, не куштуйте підфарбовані речовини.
Лимонну кислоту змішуємо з барвником. Якого кольору у вас буде лава? В мене вона буде червона. У вас вона може бути такого кольору, якого ви захочете. Перемішуємо, насипаємо 3-4 ложки. Додаємо декілька крапельок рідкого мила. Всю нашу суміш добре перемішуємо за допомогою дерев'яної шпажки. Наливаємо воду і чекаємо. Погляньте, скільки піни! Це лава, яка ллється з вулкана. Нам вдалося розбудити вулкан. Пам'ятайте, в природі вулкани дуже небезпечні, а в домашніх умовах це захопливе видовище.